Добрий день! З вами я і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати фразеологію. І познайомлю я вас із значенням словосполучення «брати на кпини». Що б то значило брати на кпини? А означає це насміхатися, глузувати. До речі, в одному із творів української літератури Наталка Полтавка брав на кпини, тобто насміхався, Виборний Макогоненко свого друга. А чому? А тому, що той вирішив одружитися на зовсім молодій дівчині. І каже ось так йому словами пісні Виборний Макогоненко: «Ой, під вишнею, під черешнею стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пусти ж мене, старий діду, на вулицю погуляти. А у відповідь: я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти ж мене старенького покинути хочеш. А Наталка Полтавка у відповідь: ой ти старий дідуган, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька. Ось так брали на кпини Виборний і Наталка Полтавка возного Тетерваковського. З вами була я і наш урок української мови. Бажаю всім нам щастя і знати рідну українську мову. І ніколи-ніколи, щоб нам не співали з вами ось таких пісень. До побачення!